Сьогоднішня брутальна атака путіновських е, псів на Україну а, е, показує, доводить ще раз переваги того, що цей, що наскільки, наскільки цей світ безбожний зараз. А, ну, в принципі, він таким був, напевно, і колись. Це нас тільки запевнювали післявоєнний період, що ми там от демократ. Ну, справа не в тому навіть я. Ви бачите, ця брутальна атака на Київ. Ви бачите цього Трампушку, значить, з цими його тяжінням до Москви, до Путіна, які пояснити можна тільки або тим, що він працює на Кремль, так не опосередково, або і тут вже похоже, що напряму він працює. Ви бачите і республіканську партію, яку всі бігли і так говорили, от республіканська партія, от ми такі, от ти не розумієш, як <clears throat> і Трампушка, от там, от там, от Байден він ніякий, да? Я вам скажу ще більше, такий секрет відкриваю вам. Якби, значить, Трамп лишився на другий срок, якби йому цей поход не перебив Байден, то було б зараз в Україні, скоріше всього, кронти. Бо Трампушка би нічого не зробив, якби <coughs> Путін під час путіновського нападу на Україну нічого, палець об палець би не вдарив. Розумієте? <coughs> А так все таку ту велику допомогу, яку Байден або Америка під час Байдена е, дала Україні, це мало велике значення, розумієте? Зараз ситуація поміняла, поміняла, змінилася. У нас вже наш перший союзник Сполучені Штати, він відійшов, відходить на, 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 на план. Хоча б не, не це, як би сказати, шкоди не робили. А вони шкоду роблять, розумієте, роблять шкоду. Ну, він сьогодні знову заявив і про Канаду, що він ще збільшить автомобільні тарифи. От. І це потрібно, великі будуть субсидії, великі в Канаді мають бути якісь, якесь стимулювання економіки, тому що скільки у нас тут є, є тут в Онтаріо, в основному заводів автомобільних, це що буде в Віндзорі, там є, по-моєму, два, фордовський, джі емовський. Тут у нас є Вудсток, Toyota Lexus випускають. О, і там, значить, е, ну то японська Toyota, ну все рівно, як Honda сказала, що, ну, що вони автомобілі, як Toyota випускає мільйон автомобілів в Канаді, більшу частину продає в Сполучені Штати, ну так само Honda в Алістоні, там великі там двигуни випускають, випускають все, хондовські автомобілі. Десь, по-моєму, триста сімдесят тисяч чи що. І також це воно там, вони, вони сказали в Хонді, що вони будуть дивляться на можливість перенесення випуску автомобілів в Сполучені Штати. Тобто то багаторічники, десятирічні, наскільки сорок років, п'ятдесят Honda, тут років сорок, напевно, має там заводи, і вони вже приходять в свою, клямка їм приходить. Не, якщо, якщо тарифи трамповські будуть впроваджені на повну міру. А, але ще у нас є а, в цьому фордовський завод, тут то в Ошаві є, його поставили вже на hold, він не працює. Випустили на всіх на відсрочку. Потім у нас ще є десь тут, по-моєму, в Оквілі, тут то є. Ну, у Ошаві, по-моєму, то у нас є Крейслеровський завод якийсь, а тут у Оквілі є у нас фордівський завод. Десь п'ять заводів автомобільних в Онтаріо у нас є, на які зав'язано маса людей. Ну, на Хонді працює десь чотири з половиною тисяч і ще двадцять тисяч зав'язані на виготовлення запчастини для Хонди. Велике, це тільки на Хонді. А на Тойоті ще більше. Так, значить, ситуація така, що тут багато буде безробітних в Онтаріо. Вже, вже, вже це відчувається частково, тому що от, і потрібні будуть якісь стимули по економіці, і тому я все-таки думаю, Карні, Марк Карні, як більш досвідчений, як персональний. Не то навіть не по партіях ми дивимося. Ми бачили вже це з республіканською партією в Америці, яка стоїть і плеще в ладошки так. Похлопаємо в ладошки. В долоні плеще і, похоже, ці сцени похожі на, на Північну Корею або на з'їзд ка пе ес ес під час дорогого любимого Леоніда Ілліча Брежнєва у моєму дитинстві. Так? І це лякає. Лякає, це, цей світ дійшов ем, до якоїсь, до якогось. Я б не сказав, навіть, я б сказав, це більше який період, період ідіотизму. Розумієте? Був ще там період якоїсь технологічної революції, був період там перед індустріалізації, був період, коли була Перша світова війна, потім був період Друга світова, потім післявоєнний, післявоєнний час, інформаційна епоха, тоді, коли почали всі, всі комп'ютера і появилися персональні селфони, появилися смартфони, така, такий ривок комп'ютерний, то період, такий інформаційний період розвитку. А зараз це, можна сказати, період ідіотизму, назвемо його так, історичний період, в який людство зараз увійшло. От, ви дивіться, значить, він, Трампушка, тарифи на Китай сто сорок п'ять відсотків. І, а Китай мовчить.
Ви розумієте, мовчить, взагалі мовчить. <clears throat> І він пройшло два тижні. Ну, кажуть, що там взагалі контейнери приходив у цей в, у Сполучені Штати на, ну, на перший тиждень сорок п'ять відсотків впало, на другий тиждень щось тридцять сім відсотків впало. Ну, це жахи. А ну хто ж буде їх купляти, коли вони сто сорок п'ять відсотків на них пальнули, значить, мита. Так, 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 тарифа, так, мита. А і що ситуація? Мовчить, Китай мовчить. <clears throat> Трампушка, значить, заявляє, що да, ну ми, значить, а фондові ринки падають, падають і все. Трампушка заявляє, що ми, значить, зробимо зараз так, що ми, звичайно, ці тарифи дуже високі, ми їх знизимо, ми їх знизимо. А Китай мовчить. Ну, звичайно, не до нуля, але ми їх знизимо. І починається чудо. Ти йде вчора, йдуть, йдуть, йдуть фондові ринки, всі, всі індекси, всі йдуть, оживляються, йдуть доверху. А потім Рубіо каже е, під вечір, що нічого ми знижувати не будемо, будемо нам довго домовлятися, і все падає. Я прошу панство, це назив... І так само було тоді теж, коли він на два місяці, на три місяці зупинив ці тарифи на, на, на європейські товари, на, на це все, це все. А то м, так само було, бо це ж прямі звинувачення Трампушки були в маніпуляції ринком о, для своєї наживи. О, він просто маніпулює, грає на ринки, він має посаду, він грає на, на біржах, грає цими своїми заявами. І, і це, і, і такий певний круг його приближених, вони роблять колосальні гроші з цими його заявами. Розумієте, до чого тут? Це, це жахи одні, що це робиться, це, це, це тюрма, це, це в'язниця. А, а йому як з гуся вода, я цього не розумію. Так, сьогодні в новинах два-три рази розказували про бандитський е, удар е, московітами України, і про Київ розказували, і розповідали, як повернув свій, відмінив е, свою подорож на, е, в Африку Південну. Зеленський вернувся, тому що у нього на цей, значить. І, і ще казали, що Путін грає, грає, він знає слабкі сторони е, Трампушки, як чванство його, значить, таке. І він грає, Путін на ньому грає, як на віолін, як на цьому, на, що таке віолін?
А, як на скрипці грає на ньому Путін, на Трампушки, і це завдає шкоду всім. Ну, а помімо того, значить, вони ж не скажуть раніше, що е, воно очевидно є. Сам Трампушка, він не є, значить, він не працює на Москву. Він не, він не працює на кегебістську мафію. Це очевидно, він частина цієї мафії. Розумієте, він частина со-, клана цього, е, значить, петербурзького, який переселився в Москву, з який, о, який, який очільником очолює його ем, шеф ка ге бе, бивший цей Путь, Пу, Пу, Путін. А, а, це Путінастан, це цей клан і все. І через цих всіх братків, оцих всіх, які він посилає на дипломатів, цих всіх бивших застройчиків, констракт. Це все частина, це, по, по, це частина оцеї солнцевської мафії, яка інтегрувалася через свої гроші, інтегрувалася зараз у вищі структури Сполучених Штатів, через всіх цих е, своїх Абрамовичів по різних там лініях і так далі, і родичів, і тих, хто більше інвестував в Америку, і Fox News там теж їхній начальник сидить, женатий теж на, е, на, теж на одній Абрамовича теж там. Ну там, я, я, мене це мало що цікавить, але це очевидно, це очевидно і це має, має, має бути, це очевидно, це всі бачать, англійці бачать, німці бачать. А, і як ем, поведінка, поведінка Трампа, е, і, і, і як він бігає на задніх лапках з піджатим хвостиком перед Путіном. Це ж, це ж сором для Америки, сором. Взагалі, цей період, як я вже пояснював, був, був різні періоди, значить, а це період ідіократії, значить, коли ідіоти правлять всім, розумієте, це такий період називається, ідіократії, окей? І що в цьому саме, що це всі бачать, розумієте, всі бачать, бо раніше, бо раніше можна це було скривати через газети, через е, телевізор, можна фільтрувати якось. А зараз все ж видно, це як по базарі прийшов і послухав з того прилавка, то говорить, з того то говорить, з того того, і зібрав всю інформацію, що в містечку робиться, да? Так само зараз всі ці мас-медіа, ютуби, соціальні сеті, фейсбуки, ці всі екси, і ще відверто провокативних таких цих. Все, ці соціальні зайди туди, тобі все розкажуть і справа, і зліва, і прямо, і не не. І це дезінтегрує, дезінтегрує е, сучасних людей, сучасних, значить, якимись ватними, слабими, м'якими мозгами людей. Дезінтегрує. Вони губляться, розумієте, вони губляться, і навіть бачиш по людей, яких ти знав багато, вони починають дурню молотити, вони починають розказувати ні в дугу і ні в тую.
А, і, і що ми зробимо? Розумієте, треба, треба самому думати, включати свої розумові здібності і міркувати, а не, а не, не йти за вітром і, і не слухати цих всіх ідіотів, які розказують. Так? А, і тому я називаю цей період у людській історії, називається ідіократія. Потрібно е, видумувати якихось фантазій і називати речі смішно не своїми іменами, як то обзивати, наприклад, цього, як він Вітов, а, е, значить, халуйом Путіна або халуйом Трампа. Не треба. Він член мафії теж. От, і він член мафії, о, скажете, що то ні, то, то руська мафія, матко як руська мафія. Це солнцевська мафія, яка привела Путіна на вершину. Потім до неї прилилися різні люди. Вони засіли в Кремлі, значить, все. Їм пішов потоки грошові підом'яли під себе. Це все з ка ге бе, між вони стали з ка ге бе, вони, ка ге бе, вона зрос, ка ге бе, воно зрослося з, з, з злочинним угрупуванням, злочинним світом. Це вийшла у них така, така смичка бойова. О, і вони отримали таку неміряну кількість грошей. Вони пішли далі. Ну, не треба навіть бути сліпим, не потрібно робити ніякого аналізу, щоб зрозуміти, що Трампушка працює на кремльовських. Не про він частина кремльовських, він частина цієї мафії. Це є велика різниця. Що до цієї частини мафії, до братушок, ще можна причислити, значить, і Орбана. О, і вони мають долю в доходах, розумієте? І цього Фіцо можна причислити, він маленька сошка, але він теж там знаходиться. І цього сербського Вуйнича, чи як він, Вучовича, забув, як його звати, який длинний, він аж хотів би на коліна стати, коли з Путіном зраді стоїть, аж горбиться так, що не може. Він два рази вищий, ніж цей Путін. А стоїть коло нього, щоб треба на коліна хоче стати, коло нього цілувати йому сраку вміє, коли з ним стоїть. Войнович, чи Вучович, whatever. Президент Сербії, ви розумієте, про кого я говорю. Тож таке лице у нього мерзотне. О, ще можна Нетаньягу до братушок теж, він працює на братушок. Чи він часть теж братви, я не знаю. Но перед е, вторгненням був що шістнадцять разів за один рік в Москві. І з портретом там погибших отцов по Червоній площаді бігав разом з Путіном. А хоча він, у нього корні не зовсім з цієї частини світу, але, ну, але діло не в тому.
От, і що він там, кажуть, продав цей ланцет теж, це кажуть, ізраїльська розробка. Так що він той долю звідти мав хорошу. Чому до сих пор має, дивлячись на його зай. Ну, не, не будемо говорити, я ж не знаю. Це так, що люди кажуть, да? О, і зараз вони вслідствие цієї операції, Венс, оцей бородатий, бородата ця дівчинка Венс, яку він поклав віце-президентом, вайс-президент в Сполучених Штатах. Ну, але ж ти ж бачите, що це таке? Він абсолютно непопулярна істота, і все, що він молотить, що пожертвувати територіям треба Україні і Росії. Е, Україна пожертвувати території, а Росія якими територіями пожертвує? Що вона пожертвує? Вона віддає Білгородську, Курську область, е, Кубань, Ставропольський край Україні. Ні, українськими територіями, вона що, з якогось містечка війська відведе. Тобто ж окупіровані території Росія теж працює на, на кремльовських. От. І, і цей Ілон Маск, це явно комісар, представлений коло Трампушки. Навіть бойовий лісток в нього є, називається Екс. Твіттер йому купили як цяцьку за сорок чотири мільярда, щоб він бавився. О, ви скажете, руська мафія. Це не руська мафія. Це інтернаціональна мафія, яка почалася, почалася е, з ка ге бе. Бивші агенти по, по наслідству і все. І очолювана КГБістом. О. І там різні люди, там багато в Львові родилися є, і в Київській родилися, це все. Вони там як солдати партії, вони займають різні позиції. У них щупальця, вони кругом і в Нью-Йорку сидять, і в Вашингтоні, і на Флориді мають дома. О, і в Германії багато є, і навіть Fox News теж, е, той, хто купив його, женатий теж на е, русской. Розумієте, це не треба називати руською мафією. Це, це, це біда, це, це найбільший визов е, е, цього часу. Ідіок, періоду ідіократії. Найбільший світовий визов. І та італійська мафія, яка була там в двадцятих, в тридцятих роках, це діти, порівнюючи з цими. Здоровенна плаза тут. Є ресторан он до Крег, Кег, значить, він там стейки продають. Він такі стейки нормальні, але він дорогий, як божевільний. А там туди зайдеш, вип'єш вина і з'їсиш стейк, і без штанів вийдеш. А, але це не то про то. Тут у нас, значить, плаза є, здорова така плаза, значить, кінотеатром Silver City. До речі, дуже гарна ця фотографія, мабуть. О, і що скажу я, пуста стоїть. Цей кінотеатр спочив на бозі, він перестав що то показувати. Він не, не старий, не старий. І щось з ним стало. Ну як не старий? Ну не такий, щоби аж сто років йому.
Що кіно перестали дивитися, вони щось там поламалося узимку було, так, так. А це мій автобус, так. Я, і це така от плаза здорова стоїть пуста. То навіть є у нас канадський гусь, який прийшов на цій плазі. Е, стрілки наводить, наверное, чекає там когось. О, от, і така ситуація. Бачимо, що трапляється.